Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І в мене є такий фінансовий виклик: за 5 років накопичити 1 мільйон гривень зі своєї зарплати. Прийшла мені зарплата в п'ятницю ввечері, і купувати вже ОВДП було пізно, тому вирішив перенести на понеділок. Зарплата прийшла, але в цьому місяці в мене багато платежів, багато буде витрат, і тому не дуже багато вийде відкласти в накопичення, але оскільки я поставив перед собою таку мету фінансову, то потрібно до неї йти. Скоріш за все, якби я не зробив це привселюдно, то в цьому місяці не вийшло б відкласти нічого, бо, я повторюсь, багато на даний момент витрат. Але щось трішки відкладу, щось в свій портфель накопичень. І так, переходимо в цінні папери. Як бачите, на короткі ОВДП немає взагалі в наявності паперів. Ну, тому куплю ОВДП до 24 червня 2026 року. В мене вже були такі папери. Переходимо на них. Куплю всього дві штучки. Тобто є можливість відкласти лише там 2000 гривень на даний момент. Можливо, в кінці місяця ще щось вийде, можливо, не вийде, не знаю. Ну, поки що якось так. І так, ну, дохідність 16,25, але оскільки це папер там на рік, то реальна дохідність буде трішки менше. Це з врахуванням капіталізації відсотків. Але, ну, відсотків прийде небагато і капіталізації як такої не буде. І так, сума купівлі 2030 гривень 14 копійок, витрат немає і надходження буде 2302 гривні. Очікуваний дохід з двох паперів майже за рік, ну навіть не за рік, за 8 місяців, складе 271 гривню 86 копійок. З тарифами ознайомлений. Купити. Переходимо до підписання.
Ознайомлений, підписати. Підписуємо документи. Підтверджуємо через мобільний додаток. Все, папери куплені, дві штучки. Дата проведення сьогодні, 11 серпня 2025 року. Ну, хоча б щось вийшло відкласти. Накопичуйте собі гроші, ну, хоча б скільки є можливість, хоча б, ну, потрішки, і вже якісь гроші у вас будуть, навіть з невеликої зарплати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я всі читаю, відповідаю, намагаюсь. Бережіть себе і до наступних зустрічей.